Сестри, дорогі наші дітки, молодь, слава Господу, що Бог дарував нам прекрасний суботній день, де ми можемо віддохнути від наших забот, трудов. Хоча, казало би, зима, які можуть бути заботи, які можуть бути труди. Але у кожного із нас є різні свої заняття, але Бог нас благословив, і ми нині знаходимося в домі молитвенному, де ми можемо слухати Слово Господнє. Дорогі, я би хотів нині поділитися Словом Божим. Одна мисль, яка заділа мене при ісследуванні суботньої школи. Хто з вас ісследував на всю суботу, именно на завтра суботню школу, то при ісследуванні я замітив одну таку мисль, яку би хотівся поділити зараз із вами. Бог був перед вибором. Усе, коли Господь щось робив, Він сказав, з'явилося. Но був у Бога такий момент, коли стояв Господь перед вибором. Робити мені то, чи не робити мені? Проявити ли мені справедливість? Проявити мені так по закону, по суду, чи проявити мені милость? Як ніколи, я не замічав у Біблії ніколи, би так Господь относився і стояв між таким розмишленням. І я хочу зараз на Слові Божому доказати вам, на яку сторону прийняв Господь з народом ізраїльським, і яку сторону прийняв і теж з народом Божим, тобто яку сторону прийняв Господь із народом Божим, але який далеко-далеко одійшов від Господа. І так, у кого є Біблії, пожалуйста, давайте відкриємо пророка Осії, 11 глава, 8 стишок. Ми, звісно, исследуємо пророка Осії, ми видимо, як же Господь проявляє. Тема моя взагалі називається «Серце Бога між судом і милостю». От серце, іменно про серце Господнє, про мислі Господні, між тим, щоб проявити суд чи проявити милость. От давайте ми подивимося на ведущий стих нашого от розсуждення. Осії 11:8. «Как поступлю с тобою, Ефрем?» Ви знаєте, що то було коліно Ефрем, то був син, пам'ятаєте, чий був син? Син Іосифа, який був у плену, Манасія і Ефрем, які вийшли у що? Число колін Ізраїлевих, на народах колін Ізраїлевих. І поэтому народ ізраїльський, який був, пам'ятаєте, відділений дві коліна і 12 колін, і 10 колін. І от ці 10 колін, якраз Ефрем входив у всі 10 колін, і вони сильно відступили від Господа. І дивіться, що каже Господь. От задає вопрос. Как поступлю з тобою, Ефрем? От давайте ми подивимося, чим же займався Ефрем, чим же займалося от ті 10 колін народу ізраїльського. Как поступлю с тобою, Ефрем? Как предам тебя, Израиль? Каже Господь, як я можу поступити з тобою, Ефрем? З народом ізраїльським, з всіма 10 колінами. Як я можу поступити? Чи предам я тебе? Другими словами, чи що я зроблю з тобою? І дивіться, що далі написано. Поступлю ли з тобою, як з Сделаю тебе, как Севаиму». Ви знаєте, що це означає таке Адама і Севаїма? Ви ісследували десь Біблію, читали, зустрічалися всі такі два імена Адама і або Адма. І ще у Біблії є написано або Адма, або Адама і Севаїм. Що ж зробив Господь із Севаїмом? Кстати, це теж люди були, які колись знали Слово Господнє. Ми зараз на Біблії поки, ну, прочитаємо. І дивіться, саме важна мысль, на яку я хотів би удалити в кінці нашого розмишлення, проповіді. «Перевернулось во мне сердце мое». Ко сі слова каже? Господь. Так як може у Господа серце перевернутися? Як ви думаєте? <laughs> Що ж произошло з Господом, коли у Господа такі були мислі? «Перевернулось, каже Господь, во мне сердце мое, возгорелась вся жалость моя». До кого? Давайте ми подивимося контекст цього стиха. Значить, пророка Осії, то є історія Божої любві до невірного народу. Казало би ся, люди, народ ізраїльський, це люди, які знали Господа. Це люди, які знали закони Божі. Но оказалося, що вони були невірними. І дивіться, що далі тут представляється, що народ ізраїльський то був як син, якого Господь воспитував з дитинства. От то є як дитина, яких дітей ми воспитуємо з дитинства, і от як вони в будущому можуть поступити. І ось є 11 глава, якщо будемо читати із першого по четвертий стих, дивіться, я там хочу лише один отривочок прочитати. «Когда Израиль был юн, я любил его». Замітили сте, от там в перших стихах, у сій же самій главі, коли він був молодий, каже Господь, я дуже сильно любив його. Я любив народ ізраїльський. Но далі пише, я водил їх узами любви. Теж має велике значення, узами любви. Про то ми можемо в кінці поговорити, яким образом то Господь узами любви. Тобто Господь хотів проявити много любви до народу ізраїльського. І як би він більше не проявляв до них любви, так вони не мали ні сочувствия, ні сожаління до любві Господньої, ні терпіння, ні страху Божого. На превеликий жаль, вот так поступив народ ізраїльський. І от, несмотря на те, як Господь до них относився, що зробив народ ізраїльський? От з цього стиха, що зробив Господь по суботній школі, от вже три суботи ми іслідуємо. А що зробив народ ізраїльський? Перше, вступив у ідолопоклонство. Дивіться, перше, що народ зробив, почали поклонятися другим богам. Далі друге, отвергли Божий закон. Пам'ятаєте пророка Єремію, пророка Неємію, що вони в суботній день робили? Пам'ятаєте, і ноші носили, і за то Господь каже, я наведу на вас, за те, що ви в день суботній робите то-то, то-то, то. Тобто забили, отвергли закон Божий. Тобто не було для них такого понімання, що закон Божий, то є Боже постановлення, і ми маємо так робити, як каже Господь. Тобто вони потеряли то в своєму разумі.
Друге, що вони поступили, вони соєдинилися узами із другими народами язичськими. Ну і це було не одно, пам'ятаєте, якщо читати пророка Неємії, пророка Єздри, пам'ятаєте, що там пише, що робив з собою пророк? Рвав на собі бороду. А за що рвав на собі бороди? То, що тільки вони соєдинилися з тими людьми, з тим міром, що ті обичаї почали що? Превращатися в естественне у народі ізраїльському. То, що було запрещено Господом, воно стало для них нормою в їхній житті. І от то було дуже печально, дуже плохо. Тобто, що зробив народ ізраїльський, коли вони соєдинилися із міром, соєдинилися з язичниками? Написано: уподобились языческим народам. А що, як ви розумієте, що таке означає уподобились языческим народам? Ото, що прийняли, то одно. Тобто не було отличия між народом Божим і народом язичським. Тобто, у що одівався язичний народ, у то саме одівалися і Ізраїль. Як поклонялися язичники другим богам, так поклонялися і народ ізраїльський теж язичським богам. Як переводили своїх дітей через огонь, пам'ятаєте, язичські народи, точно так в копії, під копірку робив народ ізраїльський. Як совокуплялися з різними народами, як вони соєдинялися, робили то другі люди, точно такі були узи. Коли треба було вопрошати в Господа, пам'ятаєте, до кого вони пішли? До божества якого? Акаронського, до Вельзевула написано. Не так поступали язичники? Ідентично. Ідентично почав поступати народ ізраїльський. І Господь задає вопрос: как я поступлю с Ефремом? Как я поступлю с народом израильским? И там было написано: поступлю ли с тобой, как с Адмой, и сделаю ли тебя, как с Севаиму? І так, дорогі браті, що це за такі два імені? Адма або Адама, або Севаїма. Давайте ми, от кульмінація всього, Бог стоїть перед вибором і перед судом. Як мені поступити? Поступити так, як з Адмою і Севаїмом, чи ж поступити милостиво до народу ізраїльського? Ну, давайте ми вияснимо, хто такі Адма і Севаїм. Я би хотів, щоб ви опять відкрили Слово Боже. Кстати, ви прекрасно знаєте, що якщо ісследувати Біблію, то Біблія обов'язково вона дає ответи сама на себе. І я би хотів знайти от біблійське об'яснення от, Адми, Адами або Севаїма. Значить, і це імена були двох городів.
Именно це були два города, які були уничтожені вместе із Содомом і Гомором. Я зараз покажу вам на Біблії. Давайте ми відкриємо Бытие 19 глава. От відкрийте, де произошов именно цей нещасний случай із Содомом і Гомором. І от послухайте, є там написано не лише із Содомом і Гомором, там написано, що дуже була велика окрестність того міста. 19 глава, стих 24-25. Там написано: «И пролил Господь на Содом и Гоморру дождем серу и огонь от Господа с неба. И ниспроверг города сии». І написано, пам'ятаєте, дивіться, що там далі написано: «И всю окрестность сию, и всех жителей городов сих». Так не лише двох городов, Содома і Гомори, а нескольких городов. У другому місці, у другій Біблії, у різних перекладах написано: несколько городов були уничтожені разом із Содомом і Гомором. І пам'ятаєте, коли Господь указав Лотові: біжи именно на ту гору, то так як він медлив, то деякий город Господь сохранив. Я не пам'ятаю зараз названня того города. І именно через який город проходив Лот, тот город остався невредимий. Но тут ми знаходимо, що деякі города були уничтожені. І дивіться, 25 стих пише: «И всех жителей городов сих, и все произрастения земли». А тепер давайте відкриємо Второзаконие, 29 глава, де от Мойсей, коли перед тим, як умерти, Мойсей повторював із народові ізраїльському ті события, які происходили во время Содома і Гомори. І він їм указував, що якщо ви так і так будете зробити, Господь і зробить точно так, як із Содомом і Гомором. Но послухайте Второзаконие, 29 глава, 23 стишок. Второзаконие 29, 29, 23 и 24. «Сера и соль, пожарище, вся земля не засевается и не произращает она, и не выходит на ней никакой травы, как по истреблении Содома, Гоморры, Адмы и Севаима». Дивіться, як упоминається тут іще Содом і Гомора, і іще два города – Адма і Севаїм. І далі написано: «Которые ниспроверг Господь во гневе своем и в ярости своей». І так ми вияснили з вами, що Господь як Бог милостивий, так Господь і справедливий, і коли Він наповнений яростю, то есть гневом по отношению до того, що настільки народ одвратився від Господа, за що? Вот давайте ми прочитаємо следующий стишок, 24. «И скажут все народы, за что Господь так поступил с сиею землею?» Так за що Господь такий жорстокий? От, казало би, другі люди задають вопрос. І от послухайте, що далі написано.
Какая великая ярость гнева Его! И скажут: за то, что они оставили завет Господа. Вот, дорогі собраті, за що Господь уничтожив і всі города? Оказується, Содом і Гомора. У них була можливість, коли проповідував їм Лот. А Адма і Севаїм теж города, які знали про закон Божий. Бо тут дивіться, як написано. За то, что они оставили завет Господа, Бога отцов своих, который Он поставил с ними, когда вывел их из земли египетской. Це говориться про народ ізраїльський, дорогі собраття. І так, дорогі, давайте ми з вами подивимося далі. І ці города, вони стали символом повного і безвозвратного суда Божого. Тобто Господь поступив, розсудив так, що всі городи, що з ними треба зробити? Унічтожити всі городи. І якщо Господь поступить з Ізраїлем, як із цим город Адаму і Севаїмом, що то означає для народу ізраїльського? Ну що означало от повне уничтоження Содома і Гомора, Адми і Севаїма? Ні, що означало іменно для Содома і Гомора суд Господній уничтожити їх? Тобто все, для них можливості покаятися не було. Все. Так що зробив Господь для народу ізраїльського? Якщо б Господь істребив народ ізраїльський, як істребив Адама, Адму, Севаїм, Содом і Гомора, чи було б в народу ізраїльського можливість покаятися? Розумієте? То означало б окончательне уничтоження. То означало, що ніколи народ ізраїльський не мав би ніякої можливості для того, щоб покаятися. І так, давайте поговоримо тепер про Божу внутрішню боротьбу. Дорогі, дуже важна мисль, яку я хочу зараз поділитися. Внутрішня боротьба нашого Господа. Як происходила і ця внутрішня боротьба. І саме таке поразительне, що Господь не произнес ніякого суда для народу ізраїльського іменно во время Осії. І які були Божі слова? Давайте ми подивимося. Цей же самий стих, 11 глава, 8 стих, остання часть цього стиха. Написано: «Перевернулось во мне сердце мое». Тобто, що то означає? Тобто, по справедливості, по закону, що мав зробити Господь із Ізраїлем? Уничтожити. За то їхній гріх, за їхній гріх. А як Господь перевернулось серце Господа, що то означає? Поміняв Господь мишлення своє. Якщо уничтожить, нема можливості всіх людей. Но якщо помилує, возможно, у когось із них появиться можливість спастися. Ми зараз поговоримо, яке це має велике значення в плані спасіння по относительно до нас із вами нині, коли ми живемо в те же саме время, яке жив Содом і Гомора, в той момент, коли був народ ізраїльський во время Осії, і зараз, дорогі собраття, коли ми живемо перед пришествием Ісуса Христа. Як ми сопоставимо то, давайте ми зараз подивимося. І ми видимо, що це Таке, знаєте, рідке місто із Священного Писання, де Бог відкриває своє серце і показує велику глибину своєї любви, і Він розкриває все перед народом ізраїльським, що якщо ж він мав произвести суд, а суд ото не було для Господа якби радостю. Бо якщо б був суд, то народ би був ізраїльський унічтожений повністю. Осія, 11 глава, 9 стишок. Подивіться, що там написано. «Не по ярости гнева моего поступлю». А пам'ятаєте, що далі написано? «Ибо я Бог, а не человек». Якщо по человеческому рассуждению, що би могло произойти з тими людьми? Знаєте, от у нашій страні йде війна. І я чую много таких выражений. Якщо не я, то мене. Чули це таке выраження? Якщо не я, то мене. То чоловічеська справедливість яка? Я буду стояти доти, бо аж не я не буду, та мене вб'ють. Но дивіться, що каже Господь, яка Божа мудрость. Він каже, я не чоловік. Я по-другому поступлю. З Содомом і Гомором я поступив, що їх стер з лиця землі, а з народом ізраїльським чогось я їх прощу. І ви, як ви думаєте, чого Господь поступив не по ярості, а по милості? Чого Господь поступив з любві до народу ізраїльського? Я би хотів прочитати несколько мыслей из Духа пророчества. От по одному предложению, пророка и цари. Бог не находит удовольствия в наказании. Розумієте, бо він уничтожив. Було б на серце легко в Господові? Нет. Далі написано, его сердце исполнено любви и сострадания даже к самым заблудшим. То есть люди, які упали, деградировали, а Господь каже, то я їх прощаю, я їх сочувствую, я їх понімаю. Я б їх хотів спасти, но як не знаю, як їх уже спасти. То есть це така мисль з пророка царів. Друга мисль. То есть ми замітили, що Божа любов, вона майсильна, як Божий гнів, як Божа ярость, як ми перше читали. В Великій боротьбі написано про суд як вынуждена мера. От послухайте в Великій боротьбі. Каждое наказание является последним средством, когда милость была отвергнута. Вы обратили внимание на цю мысль? Дивіться, що я ще раз прочитаю. Каждое наказание является последним средством. В саму последнюю очередь Господь що робить? Наказує. А як ви думаєте, чого? Потому що милость Господня, то есть яку милость Господь проявив до своїх людей, а люди її що зробили? Отвергли. И поэтому тогда Господь поступає по крайней мере, поступає по своїй справедливості. Ну так велика боротьба описує. І Боже серце, воно відкрито до кінця. Тобто у Бога, Бог безграничний свою милостю, любов'ю, як желання віков, послухайте, як записано. Даже когда народ навлекает на себя последствия греха, настільки робить народ ізраїльський гріх, що последствия Всю жизнь будуть їх сопровождати. Даже в їхніх дітях будуть сопровождати їхні последствия, то есть ужасні последствия. Но дивіться, що каже Господь. Даже когда народ навлекает на себя последствия греха, Божья любовь продолжает звать к покаянию. То есть чоловік уже деградирує, пав, но Господь не перестає стукати до сердечка кожної людини. От яке благословення. От давайте ми подивимося на духовний смисл по отношению до нас із вами, по отношению для нас нині, як Господь поступає. І так, Ізраїль був на грані судьби Содома і Гомора, Адми і Севаїма. От так чи не так, по всьому стихові 11.8. На грані був народ ізраїльський. Но Бог дав ще їм время, дав можливості. Яке це слово до нас? Як це примінити до нас? Коли гріх стає привичкою. Ну, який би ми пример привели, привичку. От раніше ми деякі церкви, навіть організації, ми осуждали, що ті члени чи церкви там ходять чи в штанах, чи їдять, чи п'ють щось. Ми осуждали їх, так було? Ну дивіться, у нашій церкві зараз стало привичкою. То же саме стало постепенно. Я пример такий привожу. І, дорогі собраття, Слово Боже пише, що коли воно стало привичкою, що відбувається із серцем? Що відбувається із серцем, коли людина привикає до гріха? Дякую, сестричко. Так і написано в желанні у великій боротьбі. Серце ожесточається. А потім, коли серце ожесточається, що відбувається? Може Господь достукатися? Не так то легко. Ну, це я пример привів, возможно, по-інакому ми розуміємо. І оказується, дорогі собраття, коли серце ожесточається, оказується, не все потеряно. Бог дає ще можливість кожній людині обратитися. І дивіться, що каже Господь. Як я поступлю з тобою, когда ти поступаєш по своїм прихотям? Твоє серце ожесточилося. Як поступив Господь із кожним із нас? Як ви думаєте? Наказав нас Господь за те, що ми робимо гріх десь, ошибаємося, падаємо. Наказав нас? А возможно, нет. Возможно, Бог допустив, возможно, щось. А що дав Господь? Який дав шанс нам? Дав нам можливість. Дивіться, як написано в Псалмові 102, 8 стишок. Господь який? Довго терпелив, а далі що написано? Много милостив. От, дорогі собраття, що робить Господь? І так, який окончательний ответ Осії 11.8? Давайте ми з вами подивимося. Що произошло на Голгофському хресті? Произошов суд.
Ко мав пострадати на сьому судові? Як ви думаєте? Народ. А ко пострадав? А пострадав Ісус Христос. Тобто не на нас ляг тот суд, прокляття того гріха, а на кого лягло? На Ісуса Христа. І дивіться, як у Псалмі 84 записано, що милость і істина, що вони зроблять? Встретяться, а коли вони встретяться, що там далі написано? Правда і мир облобызятся. Що то означає? Коли прийшов Христос, встрітилися гріх, гріховне состояние і святость, правда Господня, милость Господня. Як і це поняти для нас із вами? Осії 11.8, там написано, що то не просто стих про суд, а то є просто крик Божого серця до кожної людини. Бог справедливий і прежде всього Он любящий Бог. Он не желає, щоб чоловік погиб, но що хоче Господь? Щоб чоловік спасся. І далі у 9 стишкові, пам'ятаєте, ми читали «Я Бог, а не чоловік». Що то означає? Що його милость вище Божого понімання. А тепер давайте ми прочитаємо одну таку інтересну мисль. Воно записано у Йоанна 3:16. От як проявилася Божа милость по отношенню до чоловіка. Дивіться, та кого має читаво Господь полюбив із цього стиха? А що, він не любив свого сина? Любив. А чому він так мир полюбив? Чому він так полюбив чоловіка, який живе у всьому гріхові, от так погряз у всьому гріхові? Як ви думаєте, чому?
Пожалів чоловіка.
О, дякую вам. Настільки пожалів нас, що ми у всьому состоянні погибаємо. І він каже, іменно із-за любві до чоловіка Господь посилає Ісуса Христа. І от Ісус Христос страдає, тот усі суд, ярость, гнів, що понюс на собі Содом і Гомора, Сіваїм і Адма, то й всі города. Написано, всі тот ужас ляг на кого? На Ісуса Христа. І поэтому, як для народу ізраїльського, Господь показав нам на примірі цього стиха 11.8, Він показав нам, що Господь як уміє гніватися, і за гнів Він понесе, дасть наказання на чоловіка. Но якщо чоловік кається, якщо чоловік просить у Господа милості, то тот гріх понюс ко? Ісус Христос. І Він дає милость, справедливість. І от происходить така боротьба у Господа. Що мені зробити з цим народом? Пожаліти його, і він не продовжує грішити. Чи Господь постепенно допускав якісь трудності в народі ізраїльському, щоб народ уставав і йшов далі? Як ви думаєте? І написано, перевернулось серце нашого Господа. А що то означає? Он проявив ще милость, сострадання до кожної людини. Ну, які би привести ілюстрації.
Ну, такий пример, я не знаю, чи таке реально возможно, но приведу пример. От, наприклад, суддя читає, має діло, от має діло, треба засудити якусь людину. І от представте собі таку мисль. Коли він приходить і сідає на своє крісло, і коли він видить, дивиться в зал, а судити йому прийдеться свого сина. Як ви думаєте, що поступить суддя? От перед ним стоїть закон. От закон Божий стоїть, от, наприклад, або закон государства того. Ну, він каже, це мій син. Серце що происходит, коли він видить свого сина? То, що було у Господа, коли він видів народ ізраїльський. Розумієте, серце перевернулося. Ну, є закон. І треба по закону що робити? Наказати його. Ну як мені спасти? І що робить суддя? Він би хотів сісти на місто сина, але він суддя. Він би хотів взяти гріхи на себе. І він іскає винуватого. І кого оказався тот винуватий, як ви думаєте? Ісус Христос. Розумієте? Тобто він бере сина, він полюбляє чоловіка, полюбляє того грішника, він видить, що цей син, мій народ ізраїльський, народ Божий, він має бути наказаний. Но він дає Ісуса Христа. Він дає Ісуса Христа заради того, щоб спасти людину. От такі примери, дорогі собраті, я би хотів, щоб ми поняли, наскільки серце Господнє кричить, як мені зробити з цим братом і з цим сестричкою, коли ми допускаємо якісь гріхи, гріховні мислі в нашому серці. Поэтому, дорогі собраті, пусть Господь поможе нам, щоб, звісно, не хотів би закончити на грустній ноті, а на радостной, що ми маємо Ісуса Христа. Ми маємо таку прекрасну можливість нині стати на коліна і казати: Господи, поможи мені оставити все недобре, а приліпитися до доброго, до святого, яке би робило мене сильним, таким, який би годен протистояти гріхові. От, дорогі собраття, інтересна мисль із суботньої школи, але ми видимо милость Господню і справедливість, коли серце Боже от у такому розпачі, що мені робити? Засудити, унічтожити, погубити? Чи дати ще можливість для спасіння? І що зробив Господь? Дав можливість. От, дорогі собраті, який Господь милостивий, наш любящий. Поэтому давайте ще ми сильно довіримося в руки Господні і ще ми сильно укріпимо нашу віру, щоб ніщо земне не приліпило, наше серце не приліпилося як народу ізраїльського до язичського народу. Давайте пусть Господь поможе нам усьому. І будемо просити Його в наших молитвах, хай йому не буде честь і слава нині у віки. Амінь.